Добрий ранок, мої малята! Рада вас всіх вітати! Сьогодні наше заняття з аплікації за темою «Мій будиночок». Ви, мабуть, помічали, як багато будинків на вулиці нашого міста. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Подивіться, які будинки ви бачите? Правильно, низькі та високі, широкі та вузькі. Кожен будинок має дах, стіни, вікна та двері. Тому я запрошую вас збудувати будинок з геометричних фігур. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, серветочка, ножниці, аркуш папіру білого кольору і також заготовочки геометричних фігур. Спочатку ми з вами викладаємо на аркуші паперу геометричні фігури. Квадрат – це стіни будиночка. Трикутник – дах. Прямокутник – двері. І маленькі квадрати – віконце. Ось такий будиночок у мене вийшов. Але ж у нас з вами залишились ще геометричні фігури. А давайте подумаємо, що ми зможемо з ними зробити. Коло – це буде сонечко, а маленькі вузькі смужки – промінчики. Широка смужка – це стовбур дерева. Овал – це крона дерева. І додамо хмаринки. Ось такий будиночок у мене вийшов. Пропоную вам за допомогою дорослих наклеїти і зробіть свій будиночок. Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусінька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!